Вітаю всіх з наступаючим Різдвом Христовим. Я святкую Різдво сьогодні, як весь цивілізований світ. Хто так не святкує, це його особиста справа. Ось хочу показати вам перероблений мотоблок мототрактор. Мотоблок я показував відео на своєму каналі раніше. Це старенький мотоблок з коробкою перемикання передач ось такого типу, без валу відбору потужності. Ходить серед майстрів і серед людей така думка, що ці мотоблоки краще не переробляти, тому що це неможливо. Не знаю, чому так вирішили, чому така думка склалася. Нічого неможливого немає, все воно переробляється і все працює. Ну, отже, поїхали. Розпочнемо з КПП. Вона висока, вона вузька. Шків зміщений на 15 мм в ліву сторону порівняно з іншими КПП. Далі суттєвих відмінностей між коробками нового зразку я не бачу. Ну, є там деякі відмінності, але це не критично. Важелі розблокіраторів виведені в вигляді педальок з такими невеличкими наплавами, для того, щоб нога не скользила. Коліса все як зазвичай. Перемикання передач під сідушечкою і важіль зміни швидкостей. Ось так. КПП зараз в транспортному положенні, вона зафіксована, болт закручений до кінця фіксації. Ось в такому вигляді реалізований полік. Гальмівна система стоїть. Гальма прокачані, вже протестовані, стає як вкопаний. Ось. Бардачок зроблений. В бардачку кривий стартер, оскільки стартера в цьому мотоблоці не передбачалося. Зчеплення реалізовано у вигляді важеля, який потім переходить в трос. Трос від автомобіля ВАЗ-2108, трос газу. Ось воно так іде. Потім переходить по рамі. Ось сюди. З'єднується ще з одним важелем, який зараз покажу звідси. Ось видно він.
Зроблений отак, перекручений на штатне місце, там де був важіль розблокіратора. І стягую рідною переходи до храповика. Працює таким чином. Ось. Все. Щеплення вижито. Протестовано, ну, непогано. Колія по центру коліс 70 см. Двигун стоїть на рідному подіумі. Замінив я цього двигуна подушки кріплення до рами, тому що двигун стояв на старих подушках, а в них немає ось цієї функції регулювання вліво-вправо. Для того, щоб відцентрувати пасок, зробити його прямолінійним відносно шківа, все подружити, прийшлось відмовитися від старих подушок. Тим паче в основній подушці був лопнутий чугун в цьому місці, неможливо було натягнути двигун. Тому я прийняв таке рішення ставити його на ці подушки. Двигун не рідний, двигун власне купив окремо від коробки чи з цією коробкою, не знаю, яка там історія. І на завершення зроблю вам такий невеличкий панорамний огляд, як виглядає мотоблок 8 кінських сил з старим типом коробки передач, перероблений мототрактор. Все вже готове, все підключено, все протестовано. Я вчора наїздив на ньому близько 6 кілометрів по різних місцинах, доволі таки небезпечних в деяких місцях. Ось так. Всіх вітаю з прийдешніми святами. Бажаю вам здоров'я, радості в цьому житті, тому що в Україні її не дуже й багато. І головне — це перемога якнайшвидше. На все добре. Підписуйтеся, коментуйте, замовляйте, дзвоніть, а також ставте лайки. На все добре.